Я хочу бути першою. Подивимось. Ого, тут гарячий бургер. Апетитно виглядає. Зараз спробую. Дуже смачно. Джил, відкривай свій клош. Це що, холодний бургер? Він твердий, як льодяник. Як мені його їсти? Ці холодні огірки навели мене на одну гарну думку. Ені, заціни. Це ж спа-процедури. Класно. А чи можна мені спробувати? Крутяк. Зараз зніму окуляри та одягну. Ну як, Джил? А чи мені довго з ними сидіти? Я вже стала гарною? Звичайно. Тримай холодний бургер, а я поласую твоїм гарячим. Яка смакота. Ну все, Джил, можеш забирати. Гей, а ти чого це з'їла мій бургер? А в мене твій заморожений? Ну ти даєш. А я гадала, що ми подруги. Так, звичайно, подруги. От ти мене й пригостила. На рахунок 3 відкриваємо. Вау, яка смакота! Зачекайте, в мене що, заморожені ніжки KFC? А в мене гаряченькі. Співчуваю, Ені. Ну давай ти спробуєш перша. Ну добре, спробую. Ай, мої зуби. Ні, я більше не буду. Джил, давай ти. Із задоволенням. Ауч, які вони гарячі. Але все одно дуже-дуже смачні. Смакота. Зачекайте. Ой, ні. Все горить. Куриця виявляється дуже гострою. На упаковці написано дуже гострі. Врятуй мене. Зроби що-небудь. Так, зараз, зараз. В нас же є заморожені курячі ніжки. Вони мають допомогти. Джил, ось так. Що це? Неважливо, головне, що мені стало набагато легше. До речі, твоя курочка навіть дуже смачна. Хочеш пригоститись моєю? Ні-ні, дякую. Чи можна я перша? Ура! Що ж на мене чекає? Це схоже на Кока-Колу. Ай! Ось тільки вона супер гаряча. Все одно доведеться випити. Добре, але для початку мені треба її остудити, бо вона дуже гаряча. Спробую. Ах, не допомогло. Язик опекла. Упс. Ені, давай краще ти. Добре. Ого, заморожена кола. А яка вона на смак? Та вона зовсім не тягнеться. Ну давай же.
Ох, ніяк не виходить. Ого, то вона повністю заморожена, і її можна їсти як льодяник чи як морозиво. А так виявляється прикольно. Що, також хочеш? У мене є ідея крутіше. Зараз занурю свою заморожену колу в твою гарячу. Дивись, тепер ми разом можемо пити колу. Класно я вигадала. Дай-но спробувати. Вау, це дуже смачно. Як же добре, що ти така розумна, Енні. Скинемось, хто перший відкриває. Я перемогла. Подивимось. Ого, який гарний торт. Тут так багато усілякого смачненького. Не терпиться спробувати. Давай но швидше спробуй. Ой, ні. Мої зуби. Він, виявляється, заморожений. Який жах! І як я житиму без своєї ідеальної посмішки? Джил, подивись, я тепер без зуба. Бідолашна, я не співчуваю. Давай тепер дізнаємося, що дісталось мені. Що? Гарячий розталий торт? І як його їсти? Добре, давайте спробую. Виглядає, звісно, не супер апетитно. А на смак навіть дуже непогано. Це навіть смачніше, ніж я уявляла. Я наїлась. Еня, ти що робиш? Я облизувала торт. Він занадто твердий, тому вирішила, що поїм хоча б льодяники. Вони смачні. Щось мені не дуже хочеться бути першою. Може, ти? Та без проблем. А це ще що? Тут є палички. Зараз спробую. Ай, я зрозуміла. Це заморожені солодкі роли. Їх не розгризти. Енні, дивись, що дісталось тобі. А у мене розплавлені роли. І в такому вигляді їх підчепити не так вже й просто. Ні, палички мені не потрібні. Краще я гарненько подую, а потім спробую. Так смачненько. Джил, офігенно. Серйозно? Тоді треба якось і свої з'їсти. Точно. Пам'ятаю, в школі розповідали, що за допомогою двох паличок можна зробити вогнище. Ура, вийшло! Зараз піднесу до вогню солодкий рол, і він розтане. Готово. Можна й спробувати. А що за запах такий неприємний? О, ні, моє вогнище більше є. Одна мить. Зараз я все загасю.
Ну що там? Вогонь зник? Фух, пожежа усунена. Енні, ти тепер схожа на сніговика. Мені личать вуса. Подивлюсь, що в тебе. А я в тебе. Скітлз. Цікаво, в мене холодний чи гарячий? Ага, у мене холодний. Зараз подивимось. Да уж, виглядає дивно. Сподіваюсь, що смак у них не змінився. Такий твердий, що навіть не відкусити. Ломайся ж ти. А може, просто облизувати? Так, так навіть дуже смачно. Ну що ж, а у мене, значить, гарячий розплавлений Скітлз. Ніколи раніше такого не бачила. Ого, його можна виливати? Клас! Отак, це нереально смачно. А якщо вставимо трубочку, то можна пити як коктейль. Здається, нам обом пощастило. Давай я лічилкою вирішу, хто буде першим. І першою будеш ти. Так, ого, мені дісталось морозиво. Причому заморожене морозиво. Ось це вдача. А тепер подивимося, що в мене. Морозиво, але розплавлене. Серйозно. От невезуха. Хто щасливчик? Я щасливчик. Хто лузер? Джил лузер. Взагалі-то образливо. Добре, щоб моє морозиво не перетворилося в твоє, його треба якнайшвидше з'їсти. Повний захват. Що тобі, Джил? Пригости мене, будь ласка. Ні, це не домашка, ділитись не буду. От жадіна. І що ж мені робити? Ідея! У мене є морозна жуйка. Зараз пожую її і заморозю своє морозиво. Пару штук вистачить. Ага, можна дути. Вийшло. Моє морозиво стало холодним. Ура! Круто вигадала, молодець. Дякую, Енні. Ура, морозиво! Чур я перша. Ого, яке гарне! Джил пощастило. Їй дісталося морозиво, яке я приготувала з полуничного Баскін Робінса. До нього в блендер я додала трохи цукерок, після чого подрібнила все це в однорідну суміш. Ось так у мене вийшов цей чудовий ріжок. Але щоб він був смачнішим, я додала цукерок Skittles. Упевнена, їх вже точно люблять усі.
О, як же це смачно! Ніколи не їла морозива крутіше. Смакота! Я готова їсти його вічно. Шкода, що воно вже скінчилося. Ені, твоя черга. Сподіваюся, що мені теж пощастить. Ой-ой, що це? Енні, спочатку я теж думала, що в тебе буде смачне морозиво. Але потім я вирішила, що буде весело додати ванільний Baskin Robbins трохи смердючого сиру. Звісно, я все добре перемішала в блендері, і у мене вийшла ця гримуча суміш. На додаток до всього додала мерзенних черв'яків. Мені здається, вони самі не проти поласувати морозивом. О, ні, я таки їсти відмовляюсь. Прибери це від мене та їж, такі правила. Хто взагалі вигадав ці ідіотські правила? Гаразд, якщо не думати, то не так уже й мерзенно. Хоча кого я обманюю? Це просто жахливо. Ну вже ні. Вирішимо на цифа, хто перший. Ура! Мені пощастило. Ну, що там цього разу? Джил, цього разу мені тебе нема чим потішити, тому що тобі доведеться їсти морозиво з гірчицею. Мені завжди було цікаво, якою вийде ця суміш. Сподіваюся, це викличе в тебе кумедну гримасу. Про всяк випадок я ще додала посипання у вигляді котячого корму. Смердить твій ріжок досить сильно. Але, може, на смак він не такий поганий. Зараз дізнаємось, хоча я зовсім не хочу цього робити. Ой, це просто жахливо. Але я все одно повинна його з'їсти. Це ж челендж. Ой, я впоралась. Це було просто огидно. Ені, твоя черга. А мені пощастило. А тобі, Ені, дісталося суперсмачне шоколадне морозиво. Також я додала до нього шоколадного сиропу. Від такого, скажу чесно, навіть і я не відмовилась би. Прикрасою цього разу послужили прикраси у вигляді маленьких пончиків. Думаю, кожен із наших глядачів захотів це спробувати. Так, але морозиво тільки моє. І яке воно смачне. А мені ось образливо. Ені, ти вся замурзана. Упс. На цей раз все вирішить лічилка. Все одно тобі водити. Ну ось, знову я буду другою. Ура, мені пощастило. Це точно, Джил. На цей раз я в блендері перемішала ванільне морозиво з пончиками. Думаю, це поєднання зробить твій ріжок просто незабутнім на смак.
І, звичайно, для краси я додала трохи кольорового посипання. Хоча кого я обманюю? Посипання я додала достатньо. Це ж дуже круто. Отак, просто нереально смачно. У мене теж повинно бути щось нереально смачне. Ой, а чим так смердить мій ріжок? Енні, а ось тобі цього разу зовсім не пощастило. У тебе фісташкове морозиво, в яке я вилила трохи огіркового розсолу. І без пари огірків теж не обійшлося. Всю цю красу я, як завжди, подрібнила в блендері, а зверху на ріжок додала кілька зубчиків усіма улюбленого часнику. Смачного! Як же він смердить! Щоб його скуштувати, доведеться заткнути ніс. Хоча мені вже нічого не допоможе. Ням-ням. Ой, фу. Зате часник корисний. Заспокоїла. Та це саме мерзенне морозиво, що я куштувала. І воно проситься назад. А давай разом. 1, 2, 3. Вау, дивись! Ніколи не бачила морозива з жуйками. Так, я теж, але мені здалося, що це прикольна ідея. Правда, перед тим, як прикрасити морозиво жуйками, я змішала його з брокколі, шпротами та олією. Не думаю, що воно буде смачним, але, може, жуйки і справді врятують ситуацію. Спробуємо. Що? Брокколі? Риба? Яка гидота! А я так сподівалася, що буде смачно. Значить, цього разу смачне морозиво в мене. А ось і ні. Джил, тобі цього разу дісталося фісташкове морозиво, котре я перемішала з чукою. За кольором можна вирішити, що це просто фісташкове морозиво, але не тут то й було. Воно із сюрпризом. А ще мені здалося, що буде дуже красиво, якщо прикрасити його шоколадними кульками. Вже в передчутті. Фу, гидота. Навіть шоколадні кульки не рятують ситуацію. Обом не пощастило. Чур, цього разу я перша. Навіть не знаю, яким на смак може бути морозиво з колою. До якого я додала сирих курячих лапок та кетчуп. Ось в чому точно впевнена, що смак буде незабутнім. Особливо після того, як я прикрашу ріжок маленькими маршмеллоу. Дивіться, які вони милі.
Наче виглядає апетитно. Але на смак просто жахливо. Бррр. Співчуваю. Подивимось, що дісталося мені. Ого! Цього разу я взяла звичайне ванільне морозиво, додала в нього цибулю, а потім залила все це нутеллою. Але мені раптом здалося, що цибуля переб'є весь смак. А я ж добра, тому зверху я додала трохи мармеладних ведмедиків. Можливо, вони врятують ситуацію. Начебто ріжок виглядає апетитно. Дізнаємось, чи це так. Бія, наче у морозиво додали цибулі. У мене навіть сльози наворачуються. Да уж, смердить знатно. Джил, не хвилюйся. Нам просто потрібно бути разом у цей скрутний період. Чур, я буду першою. Сподіваюся, на цей раз морозиво буде приємним на смак. Це як подивитися, тому що смачне морозиво я перемішала з таким же смачним печивом Орео. А потім я вирішила, що трохи смачних нагетсів також не будуть зайвими. А щоб мій витвір мистецтва виглядав апетитно, я прикрасила його парою скибок Чітос.
Oh, really?
Що ж, раз на ріжку лежить Чітос, значить, морозиво треба спробувати з ним. Смак дуже дивний, але непоганий. Знаєте що, мені навіть подобається. Правда? Тоді що ж у мене? А в тебе, Ені, шоколадне морозиво з ролами та полуницею.
Cool! Okay.
Окремо всі ці інгредієнти люблять всі. Але чи так вони смачні разом? Зараз і дізнаємось. В якості прикраси я додала трохи білого шоколаду. На мою думку, ріжок виглядає навіть дуже шляхетно. На горі начебто шоколад. Який цікавий смак. А мені подобається. Джил, цього разу нам обом пощастило. Ага.